Добрий ранок, діти! Подивіться уважно на екран. Що ви на ньому бачите? Голуба, так. А як ви думаєте, що символізує це зображення? Дійсно, голуб символізує мир. І саме сьогодні, двадцять першого вересня, ми відзначаємо Міжнародний день миру. Це свято відзначається в усьому світі, і воно є дуже важливим для нашого життя. День миру був заснований тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року і протягом двадцяти років відзначався кожен третій вівторок вересня. У дві тисячі першому році була прийнята резолюція про проведення Міжнародного дня миру щорічно двадцять першого вересня. В якості емблеми на двадцять перше вересня Міжнародний день миру використовують зображення білого голуба з оливковою гілкою. Її творцем є Пабло Пікассо. Вперше цей символ був представлений на Всесвітньому конгресі прихильників миру, що проходив у Парижі. В Україні День миру закріплено відповідно до наказу України від п'ятого лютого дві тисячі другого року. Мир на землі – це коли люди живуть дружно та спокійно. Це коли не ллються сльози, горя та втрат. Цей день присвячений ідеалам миру як у відносинах всередині держав, так і у відносинах між усіма державами та народами, та покликаний заради спокою на землі. А що для вас мир? Ось для мене, наприклад, це мама, спокій, радість, розваги, тато, затишок та злагода. А подумайте, що для вас таке мир. Наостанок зачитаємо читанку. Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі. Діти, а вдома спробуйте намалювати ось такого голуба миру. Думаю, у вас вийде. Дякую.